Добрий день ще раз, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді і спорту. Із п'яти членів комісії на засіданні присутні четверо. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Шановні присутні, інформую вас, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією із подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради або в інший законний спосіб. На порядку денному засідання дві питання. У вас вони на руках. Чи є у когось до нього якісь пропозиції або зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного про перейменування та затвердження статутів закладів дошкільної освіти Виноградівської міської територіальної громади у новій редакції. Інформують Борошняк Мирослава Михайлівна, юрист комунальної установи Центр обслуговування закладів освіти Виноградівської міської ради, та Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі проект рішення, який стосується перейменування та затвердження статутів у новій редакції закладів дошкільної освіти на території сіл. Це рішення стосується закладів дошкільної освіти на території сіл Виноградівської міської територіальної громади. Пов'язаний він із тим, що вступив у дію новий закон України про дошкільну освіту, який, в свою чергу, вніс деякі корективи у діяльність всіх закладів дошкільної освіти. І в першу чергу він стосується і стосуються наші зміни до наших статутів. У першу чергу це уточненням графіку роботи закладів дошкільної освіти, наповнюваності груп, мова викладання у закладах дошкільної освіти. Тому ці основні моменти і були внесені у статут. Зокрема, уточнено безпосередньо, що мовою викладання у закладах дошкільної освіти є виключно українська державна мова. У другому розділі заново викладений порядок комплектування, наповнюваності груп і, відповідно, графіку роботи самих закладів дошкільної освіти. Інші питання, що стосуються управління, персонал і так далі, вони не зазнали суттєвих змін, залишилися так, як і були, в принципі, так, як і закон цього дозволяє. Тому, в принципі, це коротенько, якщо є питання уточнюючі, то можемо відповісти.
Чи є у когось запитання?
У мене є пропозиція. 4 квітня цього року вийшов наказ Міністерства освіти про визнання такими, що втратили чинність, деяких наказів МОН. Зокрема, йдеться про накази, які скасували, тобто йдеться про накази, які передбачали щорічний звіт керівника закладу освіти перед трудовим колективом. Наказ, який я назвав, від 4 квітня, скасував обов'язкове звітування керівника перед трудовим колективом, а у цих статутах і стосовно сільських, і стосовно міських садочків це звітування залишилось. Я пропоную.
Це звітування залишилося перед батьківським колективом, а перед трудовим колективом ми його забрали так, як і вимагає постанова, наказ МОН від 4 квітня. Ми залишили в статутах, да, ми вивчали це питання, в статутах залишилося виключно звітування перед батьківським колективом.
Пункт 8.4, останній абзац. Керівник закладу освіти, давайте почекаю, щоб всі відкрили. Останній абзац, він стосується директора закладу дошкільної освіти. Директор щороку звітує про свою діяльність на посаді та про виконання плану роботи закладу дошкільної освіти на рік перед вищим колегіальним органом громадського самоврядування закладу дошкільної освіти у разі створення такого органу та або шляхом оприлюднення річного звіту відповідно до статті 30 Закону України про освіту.
Да, це в разі, якщо такий орган буде створюватися безпосередньо в своєму закладі освіти, і згідно іншого наказу МОН, я не пам'ятаю зараз номер, такий вищий керівний орган у закладі освіти, він створюється із представників як трудового колективу, так і з батьківського самоврядування. Тому, по суті, ну, на нашу думку, але ми можемо, звичайно, це питання розглянути, на нашу думку, цей пункт звітування, він не стосується наказу МОН від 4 квітня.
Можна я ще скажу? Також у новому законі про дошкільну освіту, який сьогодні чинний, набув чинності 1 січня, також ця Залишилася.
Ця норма залишена.
І чітко зазначена норма в законодавстві, так як зазначено у статутах. Стаття 38.
Так, секундочку, я хочу перевірити це.
Та в нас є роздрукований закон, якщо потрібно.
Про дошкільну освіту?
Так.
Якщо можна.
38 стаття.
Так. Про дошкільну освіту, чинний. 38 стаття. І тут обов'язки, дивіться, керівника. Керівник закладу дошкільної освіти зобов'язаний, і тут пункт, щороку звітувати. І так само зазначено у нас у статутах.
Окей, секундочку, перевірю. І якщо це так є, можемо залишитися.
Окей, добре, це залишаємо. Пункт 8.7. Пункт 8.7, останній абзац. Загальні збори колективу закладу дошкільної освіти щороку заслуховують звіт керівника закладу дошкільної освіти, оцінюють його діяльність.
Це у сільських садочках.
Та поки що тільки по сільських говоримо. Я особисто вважаю, що збори колективу не до кінця компетентні оцінювати діяльність. Це дуже суб'єктивно, аби збори трудового колективу оцінювали діяльність керівника закладу дошкільної освіти. Керівник вимогливий.
22 стаття.
Да, щороку заслуховують звіт керівника закладу.
Якщо можна покликання, на що ми тут
Стаття 22 закону.
Останнє речення.
Окей, добре.
Ну, це речення і доречне, тому що керівник, він мусить звітувати, на мою думку, і розповідати про свою діяльність, про пророблену роботу перед усім колективом, не виокремлюючи суто педагогічних працівників. Ну, тобто, як перед батьками, як перед вихованцями, так перед всім колективом.
Добре. Все, питання знімається.
Скажіть, будь ласка, а згідно нового законодавства відпустка тепер призначається 56 календарних днів, незалежно чи це є керівник, чи це МУС-керівник, то внесено всім педагогічним
Всім педагогічним працівникам.
Так, всім. Угу.
працівникам, то внесено у статут. Таке.
Ну, надається, у нас зазначено, що відпустка надається згідно вимог чинного законодавства.
Угу.
Чітко 5 днів.
Така не виокремлена.
Там є написано.
Так, а новий закон, він уже передбачає надання всім педагогічним працівникам 56 календарних днів.
Добре, дякую.
Чи є ще у когось якісь запитання або зауваження, або пропозиції? Так, якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження статутів закладів дошкільної освіти у новій редакції інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради.
Шановні депутати, це другий проект рішення, який стосується закладів дошкільної освіти на території міста Виноградів. Чому ми його виокремили? Тому що у попередніх закладах дошкільної освіти там йшла мова не лише про затвердження статутів нової редакції, а деякі з них і перейменовувалися. Тому вирішено було розділити ці два проекти рішення. І статути, в принципі, я не скажу, що ідентичні, але вони схожі, тобто вони відповідають вимогам закону про дошкільну освіту, який вступив у дію, і так само у них іде в основному уточнення по наповнюваності груп, графіку роботи і, відповідно, мова викладання і інші питання управління. В принципі, воно один з одним вони пов'язані. І оба рішення, і оба пакети статутів.
А можна запитати, хто складав статут міських садочків і сільських?
Міських садочків займався мій відділ спільно з працівниками міської ради, і так само ми же брали участь і у підготовці спільно із ЦОЗО і відділом освіти по статутам сільських садочків.
Бо то трохи в структурі вони різняться.
Трохи в структурі вони різняться, да, тому що є ЦОЗО, а є у нас міські садочки там, де відділ освіти.
Ну, не лише в підпорядкуванні, а там і в інших.
Так, так.
Ну, я сподіваюся, що це все згідно законодавства.
Однозначно, там, ну, ми ж, тобто є типовий статут, який був затверджений, на основі нього ми робили і наші статути.
Чи є у когось зауваження або пропозиції до цього питання? До проекту рішення? Тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому порядок денний комісії вичерпано. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.